Готували держпереворот та отримали 10 років тюрми. Чотири поплічники Медведчука на початку повномасштабного вторгнення планували захопити владу в Україні. Серед засуджених росіянин, військовий розвідник за фахом, який був на прямому зв'язку з представниками Кремля та ФСБ. За даними слідства, вони хотіли захопити владу через різні підконтрольні громадські організації і провести там псевдореферендуми. Тим самим сподівались допомогти агресору у якнайшвидшій окупації України. Зловмисники мали зібратися у Києві та оголосити про відсторонення президента України, розпуск Верховної Ради і уряду. Аби повалити владу, вони підбирали та залучали в різних областях України колишніх військовослужбовців та працівників правоохоронних органів, які і мали захопити адміністративні будівлі, мости, вузли комунікацій, транспортних засобів та сховищ. У разі відмови зловмисники планували перейти до плану Б, у якому б брали участь півтисячі озброєних осіб. Під час обшуків у змовників вилучили кошториси, списки учасників майбутніх незаконних владних та силових структур, маніфести до громадськості і силовиків, переліки необхідної зброї, майна і техніки. На підставі зібраних доказів суд визнав зловмисників винними і призначив росіянину 10 років, організатору злочину 7 років, а двом його спільникам по 5 років ув'язнення. Двоє громадян України вже відбувають реальні покарання, а росіянину суд виніс вирок заочно.